Сьогодні у Луцьку слухатимуть омбудсмена України Дмитра Лубінця. Він по відеозв'язку прозвітує про дотримання і захист прав українців у 2023 році. Що цікаво, локація для форуму та цієї онлайн-доповіді – готельно-ресторанний комплекс «Срібні лелеки». Туди з'їхалися нардепи від Волині, представники обласної влади, Луцька, громад області, представники судової влади, поліції, прокуратури, очільники департаментів соцполітики, служби у справах дітей і освітяни.
В даній доповіді представлені шокуючі цифри руйнувань, шокуючі цифри кількості депортованих, в тому числі дітей. Також в даній щорічній доповіді презентована діяльність Офісу омбудсмана за 2023 рік. Це і кількість звернень, це і кількість поновлених прав, це і статистичні дані щодо кількості опрацьованих нормативно-правових актів саме працівниками Офісу омбудсмана.
Що стосується порушення прав людей, які мешкають на Волині, за 2023 рік 1578 громадян звернулися до представників Офісу омбудсмена України в області. Заявляли здебільшого про порушення прав військовослужбовців. Це були звернення як від самих військових, так і сімей зниклих безвісти і загиблих захисників.
Питання переважно, якщо це військовослужбовці, не отримання посвідчення УБД, не отримання певних виплат, які передбачені законодавством. Що стосується членів сімей військовослужбовців, ну, це так само звернення щодо сприяння повернення з полону, щодо отримання інформації, так, про місце перебування, скажімо, полонених. Внутрішньо переміщені особи теж звертаються щодо отримання виплат, щодо покращення умов їхнього перебування в місцях тимчасового проживання, в місцях компактного проживання, куди ми здійснюємо свої моніторинги.